Мені насправді було дуже страшно.
І коли я побачила, що, ну, типу, як перший результат, я зрозуміла, що ми йдемо в правильний бік.
Тоді я справді розумію, що я на своєму місці.
Є той центр, який допоможе в першу чергу вам.
Саме те, заради чого ми працюємо.
Відчувають гордість за свою дитину. І це буде допомога дітям помножена на десять.
Добрий день. Чи не привітатися?
Ні, не вітайся.
А може сказати вітаю?
Давай вітаю.
Вітаю, мене звати Руслана, я працюю в логопедичному центрі LogoKids, я логопед і вчитель.
Ви розумієте, що ви працюєте на своєму місці, на правильному місці?
Ну, напевно, той момент, коли, ну, типу, діти вже чітко розмовляють, коли є вже всі звуки, коли легко висловити свою думку, в цей момент ти розумієш, що ти робиш правильну роботу.
А чи були ситуації, коли ви разом з дитиною або сім'єю відчували справжню перемогу?
Насправді, дуже часто я це відчуваю разом з батьками. Тоді, коли у дитини з'являються перші результати, а коли ми працюємо над активізацією мовлення, результати з'являються не одразу. І коли ми переглядаємо, з чим до нас прийшли наші клієнти, і дивимося, що ми маємо зараз, як дитинка вже говорить, реагує, краще виконує завдання, тоді я справді розумію, що я на своєму місці.
Коли я бачу, що дитина, яка до нас колись прийшла, вона змінюється, вона прогресує в заняттях, вона стає більш уважною, більш посидючою, в неї з'являються якісь вольові зусилля, вона розуміє, чого від неї хочуть, і вона йде на співпрацю з дорослим, то це саме те, заради чого ми працюємо.
Яким ви бачили центр у перший день відкриття, яким він є зараз?
Перший день відкриття, коли ми лише всі тут зібралися, я, мені насправді було дуже страшно, тому що я не знала, що з цим всім робити, як це все побудувати. У мене була просто одна велика мета – допомагати дітям. І так як я вже бачу сьогодні центр – це потужний ресурс для батьків, який допомагає не лише дітям, а в першу чергу мамам ставати спокійнішими, допомагати своїм дітям і відчувати себе комфортно.
Який момент у спілкуванні з батьками найбільше доторкнувся до вас?
Коли приходять до нас батьки, вони приходять до нас своєю біллю. Тому що коли дитина не говорить, і вона відрізняється від інших діток, ну, це дуже сильно болить. І найбільше, що мені запам'ятовується, це е, сльози е, мам, е, які приходять до нас е, на консультацію, їхня біль. Е, Вона мене розчулює, я включаюся в процес корекції і стараюся підібрати їм всі ключики до того, щоб розгадати, що не так з дитиною.
Який момент у роботі в центрі вам запам'ятався найбільше і чому?
Це було доволі давно, більше року назад. Це був один із перших моїх клієнтів, перший хлопчик. Е, в нього була артикуляційна диспраксія, в нього взагалі в мовленні нічого не було зрозуміло. І, напевно, найрадісніший момент, коли він прийшов, і я вперше змогла зрозуміти, про що він до мене говорить. Бо то, що він, він міг сказати тільки два слова – це мама і дай. І коли я вже почала розуміти більше слів, тоді це прям...
А що ви відчули в той момент?
Певно, ну, найбільша радість, тому що я думала, що цей процес буде довший. І коли я побачила, що, ну, типу, як перший результат, я зрозуміла, що ми йдемо в правильний бік.
Чим для вас особисто є кожна дитина, яка приходить у центр?
Дитина, яка приходить до нас, вона є особливою особисто для мене, тому що я розумію, що е, батьки довіряють нам своє найсокровенніше, і я розумію, що нічого не трапляється просто так, і коли вони потрапляють саме до нас, значить, так мало статися, і я бачу в цьому всьому великий Божий замисел.
Те, що найбільше мені запам'ятовується, це емоції дітей. Кожного дня я стараюся викликати у них якомога більше позитивних емоцій, зарядити їх, мотивувати до мовлення через гру. І коли вони граються зі мною, сміються, їм весело, це залишається в моїй пам'яті як якісь приємні моменти.
Для мене завжди асоціюється з радістю момент, коли під час занять я бачу чудовий результат дитини. І коли розповідаю про це батькам, я бачу, як вони з радістю відчувають гордість за свою дитину.
А що для вас найскладніше у ролі власника центру?
Операційні процеси. <laughs> Ну, якщо бути відвертими, але м- я вчуся керувати командою, я вчуся створювати нових людей, нових спеціалістів, комунікації. І кожен день це для мене про навчання чогось нового і удосконалення, і робота на краще, на краще і на краще.
І що б ви хотіли сказати батькам, які тільки думають, чи варто звернутися до центру?
Як я і вище перед цим сказала, що все відбувається вчасно, і діти, які потрапляють до нас, значить, на це є воля Божа. І я хотіла би сказати батькам, щоб вони не боялися. Ми той центр, який допоможе в першу чергу вам зменшити свою тривожність, стати в такий гармонійний стан і допомогти своїй дитині.